Світлана та Сергій взимку залишились без домівки. Донька розпродала майно, а згодом і будинок під розбір. Документи на хату у Черевківці залишились у матері Світлани, що виїхала з міста ще на початку бойових дій. Отже, тепер ні прав, ні власного житла Сергій та Світлана не мають. Живуть на одну пенсію Світлани, ночують у під'їздах. Вдень рятуються від холоду у наметі обігріву, що рятівники розгорнули за будівлею Слов'янського міського виконкому. Тут тепло. Співробітники щодня колять дрова для буржуйки, є електричні обігрівачі, гарячий чай та смаколики, що їх як гуманітарну допомогу підвозять місцеві люди. Тут немає тільки де спати, а от відігрітись запросто.
Вот так ночью перемерзаешь, но идти некуда. Сюда приходишь погреться, всегда чайком, кипятком угостят.
Да, чайку. Хлопцы хорошие.
Э, Пообщаешься.
Посообщаемся.
Слов'янський пункт обігріву встановили шостого січня. З тих пір щодня сюди заходить по десять-п'ятнадцять людей. Є постійні клієнти, як оця пара, а є і випадкові гості. Хтось запізнився на автобус до Миколаївки, хтось загулявся на площі міста та сильно промерз. Тут готові прийняти усіх, хто потребує допомоги і тепла.
Ось були святкування, на площі приходили люди, які змерзали, заходили, грілись. Люди з складною долею, у нас є пункт обліку безпритульних на Лермонтова тридцять, направляються туди.
Ночувати тут не можуть.
М, ну, Тут немає де ночувати. Тут так, прийшов, погрівся і пішов.
Працюватиме слов'янський пункт обігріву до потепління. З оглядом на прогнози гідрометцентру увесь січень. Далі покаже погода.